А де наші дітя?
Доброго вам ранку, дітки. Рада вас бачити. Доброго вам ранку понеділка. Як ваші справи, розказуйте?
Добре.
Все добре? А настрій ваш як?
Добре.
Спокійний.
Ранку.
А покажете доброго ранку мені, може, реакцію свій настрій? Щоб я мала змогу побачити кожного.
Так. Я хочу зацепити.
Тільки не в чатику пишіть, а от саме реакцію поставте. Добре? Так, Тимурчик, зрозуміла.
Так.
Настрій спокійний. У Кирюші якийсь загадковий, такий інопланетний настрій.
Нет, у меня настрій весело сумний.
Весело сумний – це як?
Это і веселий, і сумний.
Так, і веселий, і сумний – це дивно, коли так. Софійка – гарний настрій. Міланка, я так розумію, спокійний настрій. Правильно зрозуміла?
Так.
Веронічка – хороший настрій. Полінка Лавриненко, чого настрій сумний? А?
Це обичний.
Не зрозуміла.
Це обичний настрій.
А, звичайно, тобто спокійний настрій. Ну, добре, сподіваюся, що протягом дня ваш настрій покращиться і буде гарним. Так, допоможіть мені, будь ласка, прокоментувати сьогоднішнє число.
Помощника.
Кирило даже бачу. Наконец-то я тебя хоть когда-то побачив.
Ліля.
Я не була.
Так, Лілі немає, виключаємо її, крутимо далі.
Ага. Если я
Міша теж до нас ще не приєднався, на жаль, виключаємо, крутимо далі.
Аліна ще буде.
Аліни теж немає. Ну що ж таке?
Лучше б я
Крутимо.
Я не була.
Діти, я не при чому, це комп'ютерна гра вибирає.
Ой, бы не меня.
Я ні при чому.
Это хорошо.
Даринка, тобі слово. Допоможи мені, будь ласка, прокоментувати, яке сьогодні число.
Сьогодні 14 листопада 2022 року, день тижня.
Понеділок.
Ага. Так, погода.
Ура.
Погода сьогодні сонячна чи хмарна, чи перемінна хмарна?
Сонячна.
Хмарно, хмарно.
А у нас сонячно.
Так, у когось хмарна, у когось сонячна. Ми ж з вами в різних місцях знаходимось, не забувайте.
Ну,
Так, температура повітря у Запоріжжі.
Мам.
Температура повітря.
У Запоріжжі плюс 7 у Запоріжжі. А там, де ти знаходишся, Даринко, яка температура повітря?
Холодна.
Прохолодна це скільки?
1 плюс 2, 1 градус тепла.
О, дійсно прохолодно. Кирюша, а в тебе яка там температура повітря?
У меня температура невеличка, 14 градусов.
Повітря? Так це величка якраз. Це якраз тепло.
Не, у меня туман очень большой, туман очень большой просто.
Ага, туман в тебе. Скажіть, а що у вас з опадами? В Запоріжжі опади є?
мінус 5.
У нас
У нас мінус 5.
У нас 5 в Запоріжжі. Так, дякую. Скажіть, опади є у когось за вікном?
Ні.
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 Ні, тільки туман у Кирила.
Ні.
У нас, до речі, в Запоріжжі туману немає. Добре, сьогодні святкують своє професійне свято логопеди. Ви займалися у першому і другому класі із нашою Іриною Вікторівною, так, пам'ятаєте?
Так.
Так, от сьогодні її професійне свято треба було б привітати.
Я не хочу эти времена вспоминать, это самые плохие времена.
Якщо у вас є знайомі, які працюють логопедами, їх також цим святом, будь ласка, привітайте. А також сьогодні у нас є іменинниця.
Так, Ліля.
Так, у Лілі сьогодні день народження. У Дані був в п'ятницю, у Лілі сьогодні, скоро у Юлі день народження, потім у Міші. Сьогодні у нас листопад багатий на іменинників. Так, добре, ось такі у нас сьогодні свята і події.
Так.
Скажіть, будь ласка, як називається місяць листопад?
Чарівний.
Ну, прочитайте.
Чарівний перетворення.
Чарівний
Так, а ще протягом листопаду ми завжди проводимо місяць
День початкової школи.
місяць
початкової школи. Так, і на цьому тижні ми з вами будемо багато говорити про мистецтво.
школи.
У вас є два предмети з назвою мистецтво.
Ти
Це які?
Образотворче мистецтво і малювання.
Це є малювання.
Образотворче мистецтво.
А ще? Там, де ви співаєте, як називається предмет?
Музичне мистецтво.
музично.
Музичне мистецтво. А як ви думаєте, мистецтва пов'язані із перетвореннями?
Так. Так.
Так, а що в мистецтві що перетворюється, от ваша думка?
Можна білий казковий малюнок.
Так, казковий малюнок можна зробити. Дітки, а як пов'язане мистецтво і перетворення?
А я откуда знаю?
А подумайте.
Я знаю.
Скажіть, будь ласка, а чому людина взагалі щось створює? Чого вона створює мистецтво? Для чого?
Люди любувались і
Ну, відповідей немає, так я розумію? Скажіть, будь ласка, коли людині сумно або навпаки дуже весело, вона відчуває якесь піднесення, що вона може, як вона може виразити свої емоції?
Намалювати це.
Вона може щось намалювати. Ось дивіться, тут зображено це сучасний мурал. Скажіть, чи ви його бачили десь в новинах?
Так.
Бачили, так? Бачили, це сучасний вид мистецтва, коли людина перетворює свої емоції на якийсь вид мистецтва. Ось, наприклад, сучасне мистецтво мурал. Це мурал у Рівному, який називається, його намалював Костянтин Качановський, називається він «Красуня». Або ось такий мурал, який знаходиться у місті Запоріжжя. Бачили такий?
Ні.
Ні?
Ні.
Ні. Це художники зобразили, керівник Денис Антюхов, він перетворив свої емоції від зруйнування літака. Як ви думаєте, ці емоції були радісні чи сумні? Сумні, так. І він вирішив ці емоції виразити у мистецтві і намалював такий величезний мурал. Що це за літак, знаєте?
Мрія.
Правильно, Мілана.
Україна.
Мілана правильно назву сказала. Цей літак має назву «Мрія». Він Ти теж знав, так?
І у мене теж.
І після того, як росіяни зруйнували наш найбільший у світі літак, художники виразили свої почуття, перетворили свої емоції на твір мистецтва і намалювали ось таке зображення, яке називається мурал.
Да.
Так, а як ще можна виражати свої емоції? Зараз я поверну цю картинку. Хотіла, щоб ви назвали, які ще види є мистецтва. Це сучасне мистецтво мурал. А які ще є види мистецтва?
Театрні мистецтва, кіно, хореографія,
Література,
Так.
географія, театр, кіно,
образотворче мистецтво, архітектура,
Мистецтво.
Так.
кіно, театр, хореографія.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас свій улюблений вид мистецтва?
Образотворче, дякую, Кірюша. Хто хоче висловитись, так, піднімайте ручку, щоб я бачила, хто хоче сказати. Юля, тобі слово. В тебе який улюблений вид мистецтва?
Музика і образотворче мистецтво.
Угу. Даринка, а в тебе?
І літературне читання.
Ага, дякую. Даринка, а в тебе?
Образотворче мистецтво і хореографія.
Так. Хореографія. Так, дякую. Полінка, а в тебе, Лавриненко?
Образотворче мистецтво.
Зрозуміла. Тимурчику, а в тебе який улюблений вид мистецтва?
Література і образотворче мистецтво.
Угу. Всіх збігаються майже у всіх відповіді.
Кіно і театр.
Образотворче мистецтво. Софійка, ти теж хотіла висловитися?
Кіно і театр. Так.
Будь ласка, тобі.
Кіно і театр.
А ти любиш кіно і театр, зрозуміла. Ну, дивіться, як я прочитала ваші думки, коли готувалася. Приготувала вам вправу про образотворче мистецтво. Так, але перш ніж ми до неї перейдемо, я вам хочу сказати наш план роботи на день. Він не сильно відрізняється від попереднього понеділка, але музичне мистецтво у вас сьогодні асинхронно, а решта уроків у нас синхронно. Так, про види мистецтва. Зараз я вам дам посилання на вправу і перевіримо, як ви знаєте своє улюблене образотворче мистецтво.
Я, между прочим, на вас обиделась.
Даю в чаті посилання на вправу.
У мене немає.
Зараз.
Я, между прочим, на вас обиделась.
Надіслала. Надіслала.
Я вже зайшов.
Я вже увидела.
Розпочати.
Так. Наскільки ви знаєте своє улюблене образотворче мистецтво?
Я, между прочим, на вас обиделась.
Я почула, Софійко.
Потому что вы меня не выбрали. Я точно я на прошлой неделе была.
Так це ж не я вибираю, це ж вправа вибирає, ти ж бачила. Я ж не вибирала, це ж колесо крутилося, випадково ім'я вибирала. Чого ж ти на мене ображаєшся?
А що таке? Були час, мія, позиція. Це що?
Ну,
Скульптура.
А що в мене тепер?
Ось така вправа у вас, правильно, Даринко?
Ні, в мене щось висвітилось. Дивись.
Має бути ось така. Я посилання дала вам на цю вправу про ваше улюблене образотворче мистецтво.
Ну, дивитись, в мене написано на синьому білим кольором позиція, ім'я, бали.
Архитектура. Культура,
Час.
Март.
Обнови сторінку, Даринко, ти кудись не туди зайшла.
А
Або давайте пограємо разом. Що зображено на картинці?
Нет. У меня три неправильных, а 9, а 7 правильных.
Угу. Чудово, тільки їх має бути 2 і 7 тоді, бо вправ всього 9.
ні, досі висвічується.
Арьока, я думала, ти вже сам вправу пройшов.
А я уже пройшов, и я не знаю, что мне робити.
Молодець. Так як, знаєте образотворче мистецтво?
Да, пейзаж,
Да.
Так, так.
пейзаж, пейзаж, пейзаж.
Добре, добре. На цьому тижні ми з вами будемо багато говорити про мистецтво і про сучасне мистецтво, і навіть проведемо з вами у четвер захід, присвячений місячнику початкової школи. Ну, а на сьогодні у мене все.
А в мене математика якась.
Я вам бажаю гарного дня, продуктивного, плідного, щоб ваш настрій був хороший, а день продуктивним.
Ліворуч, натюрморт.
І прощаюся з вами до першого уроку.
Да.
Зустрінемося на уроці «Я досліджую світ».
До побачення.
До зустрічі!
До зустрічі.
Понимаешь, или натюрморт. Я еще прохожу. Последний еще остался, последний.
Анна Алексеевна, я прошла без
Так, Софійка.
Три.
помилок.
Лиза.
Розумничка, ти так гарно знаєш образотворче мистецтво.
А я уже все.
Да.
Молодець, Тимурчику.
А у меня все баллы правильные.
Це правильно. Ну, молодці, малята. Я в вас не сумнівалася.
Добре, до побачення.
До зустрічі на першому уроці.